Чи є Данія країною мрії?
You should see the city lights tonight.
Технічно Данія – країна мрії. Зарплатня мінімум дві тисячі доларів чистими, якщо працювати навіть на прибиранні на повну ставку. Це трошки вище, ніж в Україні, так? Більше сімдесяти відсотків вартості садочків покривається державою. Привіт, Англія! Ті, хто живуть в Англії, зараз прослюзилися, бо вони знають, скільки в Англії коштують садочки. Оплачуваний декрет в Данії – один рік. Привіт, Америка! Ви тут у нас зібралися купувати Гренландію, а краще б ви ці гроші дали американкам для того, щоб в них був нормальний оплачуваний декрет. В Данії безкоштовна медицина, а дітям до вісімнадцяти років навіть безкоштовні стоматологічні послуги. Так, Канада, яка прикидається бути соціалістичною, ні копійки за візит до лікаря в Данії давати не потрібно. І для цього не потрібно мати роботодавця, який би покривав це бенефітами. В Данії тридцятисемигодинний робочий тиждень. Так-так, Японія, слухай дуже уважно цей пункт саме для тебе. Бо це твій єдиний мінус. В Данії шість тижнів оплачуваної відпустки на рік. Французи, не смійтеся зараз нас, а китайці не плачте. Ніхто вам не обіцяв, що життя буде справедливим. Так от, з вище перерахованого, що може не подобатися? А тепер ще додайте безкоштовне навчання, стипендії, відсутність корупції, покарання злочинців згідно діючого законодавства, а не згідно кумівству у Верховній Раді. Нагадайте, до речі, як там справи у пана Тищенко? Чи не робить це все Данію країною мрії? Не знаю, давайте розбиратись і порівнювати Данію з іншими країнами світу. Це відео я планувала як корисну інформацію для тих, хто ще вагається, в якій країні оселитися. Не хочу прибирати, хочу мати власний бізнес. Ну тоді Данія спішить вам на допомогу, але є нюанс. Відкрити бізнес в Данії простіше простого. Перед вами співвласниця сервісу по підбору індивідуальних подарункових боксів, які ви можете замовити на сайті Malav Group. Ми доставляємо в Україну, по Данії і не тільки. Так от, відкрити власну справу і вести її насправді не так і складно в Данії. Все відкривається і оформлюється онлайн, і навіть не потрібно ні з ким говорити по телефону. Ви, інтернет і комп'ютер – ось і все, що для цього потрібно. А в чому ж нюанс? Щоб відкрити власну справу в Данії, вам потрібна підстава, щоб тут бути. Тобто ви повинні або мати робочу візу, або візу для навчання, або по воз'єднанню сім'ї. Можливо, приїхати в Данію для того, щоб відкрити власний бізнес по документам і можна, але я думаю, що це буде дуже і дуже складно зробити. Окей, які ще є переваги Данії над іншими країнами? В Данії немає землетрусів, смерчів, тайфунів, метрових снігів та сорокаградусного морозу. В Данії відсутня загроза великих землетрусів.
Хоча Данія і оточена морями, це не Таїланд і це не Індонезія, і тут також відсутня загроза тайфунів. В Данії не треба відгрібати сніги з подвір'я, як це треба робити в Канаді. І це вам не північна Норвегія, де хоч і дуже високий рівень життя, але взимку мінус тридцять. В Данії таких морозів немає. Єдиний момент, що Данію може через п'ятдесят років взагалі затопити, як ту Атлантиду, бо вона знаходиться низько над рівнем моря і тут немає гір, але сьогодні ми не будемо фокусуватися на таких маленьких нюансах. Небезпеки в Данії. На щастя, в Данії також немає дуже небезпечних тварин або комах. Ні, ну якщо ви голими руками забираєте осине гніздо з подвір'я, то це ваші проблеми. Привіт, Олег, дякуй Богові, що ти вижив. Але на відміну від Австралії, ви в Данії не прокинетесь від того, що на ваше ліжко вночі заліз великий пітон. В Данії на своєму горищі ви не побачите велику анаконду, яку ви могли там побачити, якби ви жили в Бразилії. Коли влітку ви босоніж йдете по данському піску, то вам не потрібно переживати, що ви наступите на скорпіона, як це може бути в Каліфорнійській долині смерті. Єдине, що вам треба в Данії уникати, це кліщів. Навіть в данських морях не водиться те, що хоче вас вбити. Данські медузи малоприємні, але вони не такі жалючі, як португальські кораблики. Данські серфери на західному узбережжі не переймаються наявністю акул у воді, бо плавати в такій холодній воді можуть лише скандинави. Навіть акули відмовляються запливати в данські територіальні води. Які ще є плюси в Данії? Данці не будуть до вас лізти з нав'язливими компліментами, як американці. Може, для когось це і мінус, але для інтровертів це точно плюс. В Данії не потрібно встановлювати камеру зовнішнього спостереження на будинку. Просто купуєте будинок в районі, де живуть данські бабусі, і вони вам з точністю до хвилини скажуть, яка машина і коли проїжджала повз ваш будинок, як виглядав почтальйон, який приносив вам листа, і о котрій годині до вас приходили мити вікна. Безкоштовне спостереження. В Данії немає стільки неформальних правил на роботі, які є, наприклад, в Японії чи в тій самій Німеччині, де інколи це доходить просто до абсурда. Данія – це не Швейцарія, де ви після десятої години вечора не можете спокійно митися чи зливати воду в туалеті, бо на вас будуть жалітися. В Данії мийтесь хоч всю ніч, головне, музику голосно не включайте після десятої години. Тобто в Данії правила є і їх багато, але вони все одно якісь більш на релаксі і спокійно до цього ставляться, ніж в тій самій Німеччині чи Швейцарії. Наприклад, ви працюєте в офісі, і вам потрібно їхати у відрядження. І зазвичай у великих компаніях, так точно, думаю, що і в маленьких, є правила. Згідно вашої посади, на готель якого типу ви можете розраховувати. Чим вища у вас посада, скоріш за все, тим в дорожчому готелі ви можете зупинитися. І, наприклад, бувають такі дні, коли вам треба їхати у відрядження, і, допустимо, це Гамбург, і там якась ця виставка велика чи якась подія, І ціни на готелі дуже високі або неможливо щось знайти. І нормальний готель десь біля офіса буде трошки дорожчий того ліміту, який ви зазвичай бронюєте. І в Данії, я думаю, що більшість начальників, це навіть такий випадок, що в Гамбурзі там якась подія, да, і готель дорожчий. А може бути просто, там, допустимо, по якимось причинам вам просто треба в той самий готель, і він трошки дорожчий, ніж то, що вам дозволено. То я передбачаю, що в Данії більшість керівників будуть окей з тим, що ви візьмете трошки дорожчий готель. І менше керівників будуть окей заапрувити то саме або підтвердити вам дорожчий готель в тій самій Німеччині. Тому що в Німеччині люди більше слідують правилам і люблять, коли все от quadratisch, praktisch, gut, як та шоколадка, да, ніж в Данії. В Данії трошечки все-таки люди можуть відходити від правил і йти вам на зустріч. Тобто данці не роботи. Данці більш серйозні, ніж ті самі італійці чи іспанці. Ну, типу, не живе сорокарічний данець з мамою. Навіть тридцятирічний данець з мамою не живе, на відміну від італійців чи іспанців. Це так, дівчата, вам на замітку. Взагалі, данці більш серйозно до всього ставляться. У них немає такого правила, як в італійців чи в іспанців, що сьогодні якесь питання ми не вирішимо, приходь завтра. Ні. Ми з вами вже говорили в відео про данські звички, що данці цінують і свій час, і ваш час. І вони не хочуть, щоб ви до них завтра приходили. Тому, якщо в них є можливість, вони вашу проблему вирішать в той день, коли ви з тою проблемою прийшли до них. Це стосується всього в Данії, окрім лікарів. Лікарі, навпаки, скажуть вам приходити через тиждень, якщо ви не помрете, то тоді вони вам випишуть якийсь рецепт. А як же расизм в Данії? А цю сторону Данії ми залишимо з вами на наступний раз. До речі, я думаю, що українцям в Польщі є більше чого розповісти про расизм, ніж нам тут в Данії. Так що мінуси Данії ми лишаємо з вами на наступний раз. Спойлер, поодинокі італійці досі плачуть і плюються на данську їжу в порівнянні з італійською кухнею. Я знаю, що після почутого вас уже нічого не стримує від пакування валізи в Данію, але почекайте з цим ще тиждень. В наступну неділю ви вислухаєте все від мене про мінуси життя в Данії, а тоді вже приймете виважене рішення. А щоб ви цілий тиждень не сумували, в мене на каналі є вже більше ста відео про життя в Данії. Приємного перегляду і побачимось через тиждень. Па-па!
You should see the city lights tonight. I don't think they've ever burned this bright.